Дональд Трамп вважає, що угорський формат може бути наступним кроком, який принесе ті результати, які він хоче, тобто закінчення війни, сказав президент України Зеленський щодо зустрічі в Будапешті. І от, за словами нашого лідера, зараз Трамп дає Путіну ще один шанс. Західні медіа зараз пишуть про те, що сам факт цієї зустрічі в Угорщині – це, мовляв, ляпас для Євросоюзу, ну, бо будуть зустрічатися, обговорювати Україну без участі Є С. От на вашу думку, як в Європі ставляться до цієї ініціативи і чи може Євросоюз якось повпливати на проведення цих переговорів?
Ставляться загалом в Європейському Союзі до проведення таких переговорів в Будапешті не дуже добре. Але чому я кажу не дуже добре? Тому що публічні заяви з критикою про таку ініціативу я не бачив жодної. А справді у пресі багато публікацій. Я от сьогодні готував ранішній огляд новин з короткими аналітичними коментарями для своїх глядачів на каналі, то так, відзначав саме це. І дійсно, ну, сприймати, ну, як за чисту монету цю всю історію, як дуже правильно, ну, це не зовсім правильно, вибачайте за тавтологію, ми це чудово розуміємо, але ж це ж не про Трампа і не про Орбана. Тут є один такий момент. Справа в тому, що в такий спосіб Трамп дає Путіну ще один шанс, легітимізує його в очах європейської спільноти, на превеликий жаль, і не порушує норми Римського статуту, тому що Угорщина вийшла з Міжнародного кримінального суду <clears throat> ще навесні цього року.
Але вони ще офіційно не вийшли, вони тільки заявили, що хочуть вийти і вийдуть тільки в квітні двадцять шостого року.
І я дякую за поточнення, але для них це вже не є перепоною, тому що вони реально вже себе не рахують якимись там, ну, не, не, не обтяжують себе зобов'язаннями, що давайте ми там будемо щось робити, домовлятися з ем ка ес і так далі, якісь винятки шукати.
Угу.
Тобто, а враховуючи те, що і Трамп, і Джозеф Байден, і попередники Сполучені Штати Америки не є послідовниками Римського статуту, вони не визнають Міжнародний кримінальний суд, це також, ну, більш ніж факт. Ми маємо це розуміти, і е, Угорщина стала справді зручною для проведення такої зустрічі, тому що і для Трампа це певний статус, ну і, на жаль, для Путіна. Шлях, як туди його доставити, вже прописують багато ЗМІ, дійсно про це ведеться багато розмов, тому ця зустріч, вона швидше за все буде, аніж ні. І ймовірність її, я вважаю, дуже високою, ну, щонайменше відсотків дев'яносто дев'ять. Єдине, що питання коли. Дуже цікаво, що вона буде відбуватися напередодні можливого саміту Трампа і Сі Цзіньпіна, який відбудеться тридцять першого жовтня в Південній Кореї. Поки що Китай це не підтвердив.
Угу.
І європейці в цій частині не можуть піти проти по одній простій причині. Якщо ви заявляєте проти, це означає, що ви проти зупинки війни.
Проблема заключається в тому, що Трамп дійсно сповідує публічно і щиро ідеї завершення всіх воєн у світі, але його не цікавить те, як вони закінчаться. Йому головне, щоб зупинили бойові дії і не вбивали один одного. І це благородна ціль, але за нею стоять дуже багато, стоїть багато викликів і загроз. Такі загрози ми зараз спостерігаємо вже, на жаль, в житті, в реалії у секторі Гази, де відновлюються бойові дії, вони зараз знову закінчилися, але невідомо, що буде завтра. Хамас не йде на вимогу Трампа скласти зброю. Він це робити не збирається. Він хоче перебрати контроль за сектором Гази під себе, так як то було і раніше. Ситуація один-один схожа з Росією, але масштаб інший. Суть та сама, масштаб інший. І Європа, розуміючи те, що вона не може, ще раз говорю, виступити проти таких мирних ініціатив, вона і обмежена у своїх заявах публічних. Відтак немає. Єдині заяви, я маю на увазі заяв з критикою, є єдині заяви про те, що не можна тиснути на Зеленського щодо здачі території і так далі, тому подібне. Це так. Подібну таку заяву зробив Дональд Туск, і інші про це говорять, але знову ж таки дуже обережно. А, тому те, що Трамп ініціював таку зустріч, це сприйнято, звісно, з пересторогою, але тут його а, оточення спрацювало доволі ефективно і влучно, тому що протиставити цьому нема чого. Зеленському відмовитися від цієї е, е, зустрічі також не з руки, і нам не з руки. Ми що, проти завершення війни? Ні. Ми говоримо, що треба умови відповідні дотриматися для того, щоб в Україні не відновилася війна. Так. Нам вдалося його переконати про замороження по лінії фронту? Так. Трамп про це сказав. Щойно Пєсков прокоментував. Ми ні, ні, ми не погоджуємося, але це все, звісно, поки що риторика.
Угу.
Тобто, попри те, що ситуація виглядає непривабливою для України, але вона краща, аніж не було б ніякої. Тому є всі зараз заручниками ситуації. Однак, я хочу сказати вкотре, що європейці самі себе поставили в таку незручну позу, коли вони не можуть відмовити, ну тут в залежності від того, де ти поставиш кому, у реченні не можна помилувати, карати, розумієте? От точно та сама історія. Вони не можуть нічого протиставити, тому що вони не хочуть вводити санкції проти Росії для швидшого припинення війни. Неодноразово Трамп про це їх закликав. Я з усієї, сповідуючи послідовну критичну оцінку діяльності Трампа, скажу, тут він правий. Європейці повинні були б ухвалити інші рішення. Вчора буквально міністр оборони Швеції говорить, ну давайте посилювати тиск на тіньовий флот і санкційний тиск. Ну, сьогодні Блумберг пише, що буде рішення про відмову від російського газу лише до кінця двадцять сьомого року. Ну, вибачайте, ще два роки ви збираєтеся купувати російський газ і будете розповідати про те, що Росія погана, для чого ви тоді спонсоруєте?
Але ми є заручниками цієї ситуації. Європа сама себе зробила заручниками цієї ситуації. Трамп це чудово розуміє. Трамп користається ситуацією. Тому так, це все виглядає патово, але це справді шанс для того, щоб зараз домовитися про припинення вогню щонайменше, встановити хоча б і хиткий, але все ж таки режим перемир'я. А, і, звісно, багато в чому буде залежати подальший хід подій від того, як пройдуть переговори Трампа із Сі Цзіньпіном. Бо все ж таки, якщо вдасться Трампу Путіна схилити на свій бік хоча б частково перед зустрічю із Сі, ну тоді Трамп матиме додатковий аргумент. Для нього аргументом є зупинка війни, аргументом тиску на Сі, тому що Китай виступає проти цього, ми добре ну, вже розуміємо це, хоча він про це мовчить. І ситуація, яка е, нині складається в Європі довкола російсько-української війни, загроза з боку Росії, також може подарувати надію європейцям щонайменше до завершення каденції отримати Трампа, отримати гарантії від Росії, що вона не буде провадити агресивні бойові дії на території Європи та України.
Пане Валерію, але при тому ж ми чуємо заяви від Трампа, який каже, що він не просив там Зеленського віддавати ніякі території, віддавати Донбас, але казав, давайте ми зупинимося на поточній лінії фронту. А ось ця фіксація на поточних лініях фронту, а чи може вона потім перерости у звернення до України, до президента Зеленського, віддати Донбас Росії, якщо про це домовляться на тій же ж зустрічі у Будапешті?
Я перепрошую, але я не бачу взаємозв'язку, тому що якщо домовляється про замороження війни по лінії фронту, то ніхто нікому нічого в перспективі віддавати не буде і мова про це не йтиме.
А якщо домовляються, що все ж таки Путін там захопив території, як каже Трамп, і вони мають залишитися за ним?
Оскільки, ну так він про це сказав. Так, він про це сказав. Це позиція, яку і ми відстоювали дуже довго. Тільки не ми ж не закріплюємо за Росією ці території. Зверніть увагу, що Зеленський вже не говорить про кордони дев'яносто першого року, а впродовж дуже тривалого періоду ми говоримо про замороження війни по лінії фронту і початок переговорного процесу, який може тривати вічність.
Ну, так.
Тому цей формат, який зараз фактично ми нав'язали Трампу, це треба визнавати, він дуже для України цінний. І Зеленський, власне, от спілкуючись з журналістами, про це і сказав. І а Трамп може скільки завгодно заперечувати, що він на нас не тиснув, ну це ж все маячня. Ми чудово розуміємо, що Трамп добре тиснув на Україну впродовж тривалого періоду, так само і Стів Віткофф. А що стосується наступних територій, обміну, повернення і так далі. Трамп вже сказав: зупиніть вогонь, розійдіться по домам, і потім будете зустрічатися і вести переговори, хто кому що буде повертати і так далі. Але ми вже мали гіркий досвід таких переговорів у форматі Мінськ два. Воно не працює з росіянами взагалі. Єдине, як воно може спрацювати, це лише через зміну режиму на Росії. Але про це зовсім ніхто не говорить ні в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки. Просто про це забули. От забули і все, немає такого. Путін є, Путін був, і Путін, як знаєте, Ленін жив, живе, там, буде жити. Оце приблизно так з Путіним зараз виглядає. І вони живуть по цій кальці, це кегебійська калька, їх так влаштовує, режим вибудував е, свою дуже ефективну систему. А, і надалі просто-напросто зупинка війни для Трампа це буде якраз і перемогою. А про повернення територій, там, ну, я маю великий сумнів, що це відбудеться за режиму Путіна. Розмови будуть. Ми і про Крим говорили десять років до початку широкомасштабного вторгнення і, і потім, ну, вісім, а потім ще. Але ж це ж не означає, що росіяни взяли і відмовилися від Криму. Навпаки, там формується ціле покоління, яке буде вірити свято в те, що Крим руський, і все. Його ніколи нікому не можна віддавати. Тим паче, як вони полюбляють говорити, про що, про що ми говоримо, це будуть вони говорити один одному. Це навіть не говориться, це навіть ті самі хороші русські вже часто, ну, ставлять під сумнів доцільність повернення Криму Україні. А тому і на рахунок території це дуже серйозний виклик для нас. І вже от Центр протидії дезінформації буквально вчора поширював повідомлення про те, що Росія активно готується заселяти о, ті території України, які вони взяли під свій контроль. Заселяти росіянами. Це ж фактично історія з Сибіром. Будуть виселяти, заїжджайте туди, там немає ні, ніяких умов для проживання на сьогоднішній день в розвалених містах, щось вони будуть відбудовувати, це однозначно, вкладати гроші. Але тут же ж мова не про економіку для Путіна. Там будуть величезні втрати в нього для того, щоб це все відновити. А мова про поширення русского міра. І це, ну, дуже далекоглядний стратегічний проєкт, який, від якого вони не відходять уже не одне покоління.
Просто мені не зрозуміло, навіщо тоді проводити ці всі зустрічі, бо знову ж таки Зеленський неодноразово говорив, що він зацікавлений у припиненні вогню якомога швидше по поточній лінії фронту. А зараз виглядає так, що знову світ грає за сценарієм Путіна, коли він подзвонив Трампу, організував зустріч, і все крутиться довкола цієї зустрічі.
Так. Ну, потрібна формалізація процесів, тому що в будь-якому випадку зустріч Трампа і Путіна, наприклад, може мати наслідком підготовку якогось спільного комюніке, а ми це з колегами сьогодні обговорили в рамках центру, яке ознаменує для Трампа завершення війни. Ну, от, наприклад, підписана угода третіми сторонами про завершення війни в секторі Гази.
Безпосередніх учасників воєнних дій Хамас та Ізраїлю не було там, але угоду якусь підписали. Ну, виглядає, правда, це дивним. Але <clears throat> з огляду на те, що, як говорять мої колеги, тут я дійсно розділяю їх думку, з огляду на те, яка реальність на сьогоднішній день, ну, це буде новий формат завершення війни. Дивіться, так було на Близькому Сході. Ну, до речі, цю ж ідею підтримує опосередковано Кір Стармер, ем, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Вони готові, говорять про те, що ми готові долучитися до розробки плану, давайте умовно назвемо його Трампа, про завершення війни в Україні, як то він зробив для завершення війни в секторі Гази. І це зняло напругу зараз на Близькому Сході певною мірою. Ну, досягнення такого результату зняття напруги російсько-української війни, це буде позитивним результатом і сприйнятим дуже багатьма позитивно. Звісно, не українцями в більшій мірі. Хоча багато хто скаже, добре, що перестали стріляти. <clears throat> І, можливо, дійсно заморозка війни по лінії фронту призведе до того, що воєнні дії припиняться, там років за десять, двадцять, тридцять, сорок ми повернемо ті території, як свого часу воз'єдналася в єдину державу Німеччина після Другої світової війни. Це ж сталося аж наприкінці вісімдесятих років. Тому а, дійсно, ну, такий формат може бути. І це може нам не подобатися, дійсно, мені багато в чому не подобається, але розуміючи ті реалії, які є, то, ну, іншого варіанту просто немає. Єдине, що величезна проблема в тому, як буде гарантований цей е, документ, комюніке, яке, можливо, буде оголошене про завершення війни. Бо якщо не буде гарантій дотримання режиму припинення вогню без підписання мирної угоди, війна може відновитися в будь-який момент. Але, ще раз наголошу, без цієї зустрічі, ну, самі по собі, умовно, там Росія і Україна ж не зупиняться. Ми ж це розуміємо. А як би там не було, я з усією критикою відношуся до цієї історії з цією томагавками, але Трамп використовує це як справді інструмент тиску на Путіна. Він говорить знову, я ще нічого не вирішив, ми можемо повернутися до цього питання. Він дійсно, він безпосередньо до ескалації переходити не буде, але в Кремлі поряд із тим, ну, є певні застереження, не можу сказати, що побоювання, щодо можливого рішення Трампа. Але Трамп дійсно неординарний. Свого часу він продав Україні джавеліни, їх не можна було використовувати, вони знаходилися не на фронті, це ще було за часів першої каденції. Ну, така історія може повторитися з томагавками. Вони будуть, умовно, десь у Львівській області там лежати, ну а потім в якийсь момент щось полетить на Росію, і ніхто не знатиме що, і потім спробуй докажи, що це не томагавк або томагавк, розумієте? І росіяни справді це побоюються, і Трамп це розуміє, тому він таку риторику використовує, і ця зустріч, як багатьом вона не подобається, ну, ну зрозуміло, в Будапешті. Але це на сьогодні один із варіантів того, в який спосіб можна зупинити війну. І Зеленський же прямо сказав сьогодні, що кінець війни дуже близько. Каже, я вам кажу це, ну, як очевидний факт. Ну, а давайте, ну, все-таки ми зважимо на те, що він знає трішки більше, ніж ми, оскільки він безпосередньо присутній був на зустрічі Зеленського е, із Трампом і так далі. Тому так, е, це не просто, це складно буде прийняти, оскільки ми дуже довго жили в ілюзії, І виходу на кордони дев'яносто першого року. Чому кажу в ілюзії? Тому що фізично зробити це практично нереально, всі це чудово розуміють, вже зрозуміли. <clears throat> Зараз змінюється реальність, українцям складно це прийняти. І, звісно, що громадська думка єдино, однаковою, єдиною, вона, ну, навряд чи буде.
Пане Валерію, щиро дякую вам за інформацію. Спасибі, що ви знайшли час для ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був щойно з нами на зв'язку.